Рада вітати усіх глядачів телеканалу «ГАММА». Традиційно у цій порі на ваших телеекранах програма «Наголос». Верховна Рада пішла на літні канікули. Зберуться у залі засідань депутати аж шостого вересня. Втім, спікер парламенту Андрій Парубій запевнив, в разі загострення ситуації на Донбасі збере позачергову сесію. Про роботу українських парламентарів восьмого скликання під час четвертої сесії ми поговоримо з гостею нашої програми. Це політичний експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики Олена Броніцька. Вітаю вас, пані Олено.
Я вас також вітаю.
Ну, отже, депутати відпочивають. Так, було заявлено, що цього тижня вони будуть працювати тільки в комітетах. Уже була е, прес-конференція Андрія Парубія. Так, говорили про підсумки роботи. Він чимало говорить про позитивні моменти, зокрема боротьба з корупцією, е, декомунізація і таке інше. Втім, ми знаємо, що його слова не можуть відповідати дійсності, так як говорять чимало експертів. От як ви вважаєте, чи заслужили депутати на відпочинок?
А, ну, ви знаєте, що е, мені так здається, що відпочинок у, у них завжди є. Мається на увазі, що вони навіть е, багато е, депутатів дозволяють собі відпочивати в момент, коли, коли проходять е, засідання Верховної Ради. А, от, наприклад, візьмемо останній день Верховної Ради в п'ятницю, минулої п'ятниці, е, було зареєстровано двісті дев'яносто там з копійками депутатів. Е, Виникає питання, а де решта? Ну, десь приблизно сто з чимось депутатів. А все ж таки люди платять податки, і з тих податків їм йде на зарплатню. Яким чином? Чому? І їм дозволяється не ходити на засідання. Якби ми з вами не прийшли на роботу, по-перше, спочатку ми б отримували, отримали з вами догану, а пізніше нас би просто звільнили з роботи. Їм все дозволяється. А що стосовно комітетів, то мені так здається, що дуже багато депутатів, коли проходить тиждень комітетів чи два тижні комітету, більш за всього вони відпочивають десь там, у них проходять, проходять комітети на Мальдівських островах і там на Кіпрі і так далі. От так у них проходить робота в округах і в комітетах.
Ну, от ви кажете, що депутати прогулюють, але тим не менше, за словами Андрія Парубія, я процитую, що український парламент продемонстрував, що він готовий зламати десятирічні схеми і приймати закони, які не могли прийняти депутати попереднього скликання Верховної Ради. Також лунали заяви, що у цьому парламенті більше трьохсот проукраїнських, проєвропейських депутатів, і це наша відповідь всім тим, хто говорить, що парламент не здатний працювати. Ось такі слова Андрія Парубія.
Ну, дивіться, за ось цю сесію, яка тривала півроку, було проголосовано приблизно дев'яносто п'ять законопроєктів.
І це не суттєво важливо для українського суспільства. Я маю на увазі а, характеру соціального. Приблизно десь на місяць це проголосувалось п'ятнадцять законопроєктів. І це саме е, ті законопроекти, які стосувались е, лобійського характеру. Тому що ми прекрасно знаємо, що дуже багато наших депутатів пов'язані е, з олігархами, які е, з ними співпрацюють. Тому, напевно, не секрет, для, для чого вони туди рвуться так. Ось, те, що сказав Парубій, ну, я не уявляю, якби він сказав, що Верховна Рада працювала не позитивно. Ем, ну, я не вірю тому, що він міг би так сказати. Він мусить так сказати. Але ж все ж таки останнє слово завжди за політичними експертами і за громадянами України, які просто бачать, як працюють, як працює Верховна Рада. Тому е, така шалена недовіра до Верховної Ради. Ми можемо навіть побачити, е, вчора в нас відбулись вибори, да, в сіми округах, то дуже низька явка. Я не, не хочу припускати тим, що це відбулося там, що погода сонячна, так, або там люди поїхали на відпочинок і так далі. Я все ж таки при, притримуюсь того, що люди не довіряють, тому що вони знають, що е, знов нові кандидати також не принес, не принесуть йому е, зовсім користі.
Ну, можливо, я зроблю таке припущення, що довіра людей падає через те, що наші депутати не хочуть брати на себе відповідальність, так як вони, от, хоча й заявляють, що вони проєвропейські, але от з таких характеристик, як європейські парламентарі, ну, чомусь не мають.
Ну, я також не бачу того, і у наших депутатів вони дуже часто що говорять про одне слово – політична воля. На превеликий жаль, цієї політичної волі немає. Можна зробити, знаєте, аналіз паралелі ось цього скликання, так, і минулого скликання. Якщо навіть там пан Парубій і будь-які інші депутати сьогоднішнього скликання кажуть, що минулий, минуле скликання були погані, да, погано працювали, але все ж таки я бачу більше там, бачила, верніше, там більше конструктивності в роботі, аніж в цьому скликанні. На, мабуть, на, на, на моє глибоке переконання, це скликання є найгірше скликання за всю історію незалежності України за двадцять п'ять років. Такого скликання я ще не бачила. Звичайно, в минулому скликанні були теж свої суперечності, були там бійки і так далі, але ж все ж таки конструктивна робота велась, голосувались законопроекти, якось людям легше жилось, ніж зараз. І що мене ще зачіпає, те, що цей парламент, це скликання прийшло на такому, знаєте, стосовно Майдану. Дуже шкода, що сьогоднішні політики Не працюють над помилками. Вони прийшли на такому закаті Майдану, вони обіцяли, декларували, що вони будуть працювати, а ми того не бачимо, просто не бачимо. Вони роблять ще гірше, ніж попередні. Можна казати, там, що попередні там робили якісь там некоректні справи, але цей парламент, ну це просто, ну вони просто перевершили всі парламенти, всі скликання, які були в, Укра... в українському парламенті.
Ну, слід згадати таку історію із затриманням Олександра Онищенка, власне, якого і не відбулося цього затримання, тільки скасували недоторканність його, так, і дали згоду на арешт.
Це, знаєте,
То що ви можете, як прокоментуєте цю ситуацію?
знаєте, я е, споглядала е, оцю подію. А, це просто був, е, на мій погляд, верх цинізму. Людині дозволили е, виїхати з України, аж потім почали розбирати це питання. Це просто, ну, і коли е, пан Парубій і е, решта депутатів е, почали вихвалювати генерального прокурора Юрія Луценка та е, антикорупційне бюро, що вони такі класні хлопці, так? Мене просто це, ну, дуже зачепило. Яким чином можна вихвалювати людей, які за е, вже достатній кіль... за достатню кількість вони працюють, не зробили нічого, вони ніколи не, нікого не заарештували, вони нікого не посадили, а їх вихвалюють. Е, клюй...
І витрачають на них гроші достатньо.
Так, звичайно. І, і не маленькі гроші. Якщо у самого Холодницького там, наскільки я пам'ятаю, десь, по-моєму, зарплата біля ста тисяч гривень. Е, і, і решта їх, його співробітників також мають невеликі, немалі гроші. Витрачають багато, багато грошей. А е, як такої справи немає. Я повірю лише тільки тоді, коли я дійсно побачу, що на лавах підсудних будуть сидіти, але не шестірки, а дійсно е, перші особи, які, якщо дійсно в, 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 є на те, на те якісь, е, що, що дійсно вони щось зробили.
Ну, ми сьогодні будемо аналізувати тільки роботу Верховної Ради. От ваш колега Володимир Фесенко, він впевнений, що затримання Онищенка не відбулося через недосконалість регламенту. То, можливо, вже якось пора перейти до того, щоб скасувати усім депутатам недоторканність, аби не виникало такої проблеми.
Ну, наскільки я пам'ятаю, що е, момент недоторканності звучить вже в стінах парламенту і не тільки з уст наших депутатів, е, прем'єр-міністрів, е, президента нинішнього, вже, напевно, років два.
Ну, вони завжди звучать так активно от в передвиборчій своїй кампанії, а потім це все якось так затихає.
Так. Так, а їм, їм це просто треба, їм це просто треба. Якщо вони кажуть класні лозунги, так, ви на це купуєтесь, я маю на увазі виборці, і вони проходять до парламенту, стають депутатами, стають далі головою Верховної Ради, прем'єр-міністрами, президентами.
Якщо вони будуть, не будуть це казати, а будуть казати якісь відверті речі, що ми це не зробимо, звичайно, ви їх не оберете. Ось таким чином, а недоторканність вже звучить, ну, напевно, років два так точно. Якщо б вони хотіли взагалі, не тільки торкається недоторканності, а взагалі, якщо б вони хотіли навести лад і порядок в державі, те, що вони обіцяють людям, це можна було б зробити, як можемо зробити аналіз. Якщо нашому президенту щось потрібно дуже, він голосу, роблять, політика робиться вночі. Ми на ранок вже бачимо, що вже є е, е, в «Голосі України», там те, те, що потрібно напечатано, е, вже проголосовано, вже якісь є домовленості, тому що це дуже треба. Навіть е, якщо ми пригадаємо, е, коли в нас була ситуація з, е, з головою е, уряду, е, у нас була така, скільки я пам'ятаю, навіть президент колись повинен був кудись, кудись поїхати. Він навіть е, зробив відмову, тому що треба було це питання вирішити.
Тобто злагодженість у нас в парламенті відбувається тільки за якоїсь домовленості, так?
Тому вона... Так, а так у нас завжди. У нас так завжди. І якщо їм щось буде, якщо вони дійсно е, мали на меті зробити порядок в державі, це можна зробити за двадцять чотири години. Просто такого немає бажання. Знаєте чому? Тому що якщо ми зробимо порядок, у нас не буде наступний день чим піаритись. Що ми будемо далі робити?
Ну, окрім того, що сьогодні було заявлено Андрієм Парубієм, що були позитивні у нас моменти із в сегменті боротьби з корупцією, також він сказав, що у нас пройшла, проходить і було проголосовано законопроекти саме у судовому сегменті. От як ви можете тут сказати, чи будуть зміни?
Ну,
От, власне, дуже багато критики було з вуст експертів. От як ви вважаєте?
е, ну дивіться, наскільки я розумію, що е, закон про судоустрій почне тільки діяти через два роки. Поки що, е, я, наприклад, чую, що от до вас, куди, коли я сьогодні їхала, я побачила таку інформацію, що е, суддя, який е, мав відношення до Майдану, повернувся на роботу. Ну, ось, ось я, у нас, а на, на ділі їх немає, а на ділі їх немає.
Тобто у нас є закони на папері, а от якихось дій немає, так?
І те, що каже Парубій, це треба, знаєте, сприймати так. Е, послухати, але робити свої висновки. Тому що, е, як я вже казала, я не, не, ну, була б дуже здивована, якби він сказав, що парламент працював погано, ми такі погані всі.
Ну, а чому? Самокритика – це також дуже гарна характеристика для депутатів.
Ну, те, те, що я побачила також сьогодні, таке, те, що я сьогодні навіть теж побачила, я була чесно кажучи, я, в мене було таке бажання просто вимкнути телевізор, тому що це було просто верх цинізму і неправди. Тому що ми, е, українське суспільство, ми прекрасно розуміємо, тому що ми вже е, наших депутатів, взагалі людей влади, знаємо як своїх п'ять пальців, чим вони дишуть.
Ну, можливо, якби вони вміли визнавати свої помилки, то б і народ якось підвищилася б довіра до них.
Можливо, я з вами тут погоджуюсь, але це тільки наше бажання, а вони, на превеликий жаль, я вже казала, пройшов дуже страшний майдан, так, вони вийшли звідти до парламенту, попали через кров, але, на превеликий жаль, вони не зробили висновків, вони не зробили, не, не попрацювали над аналізом помилок. На превеликий жаль.
Ну, я вже говорила, що Андрій Парубій поставив собі оцінку четвірку за роботу парламенту, за свою роботу. От ваші колеги кажуть, що це трійка з мінусом. От що б ви сказали, яку б оцінку поставили за роботу парламентарів?
Ну, знаєте, я, я, я е, підтримую своїх колег, тому що е, в цій е, структурі лю, люди працюють вже занадто давно, і вони просто спостерігають, е, роблять правильні аналізи, як працюють наші політики. Ніхто з політиків не скаже, що він поганий. Кожен себе хвалить. Те ж саме стосується Парубія. Він також себе дуже вихваляє, що він дуже е, хороший голова Верховної Ради. І, а коли у нас, мене, знаєте, ще що дивує, такого раніше я не помічала, коли е, одне питання ставилося по п'ять разів. Це ж просто е, якийсь виняток, це дійсно є порушення регламенту, так не можна. Е, е, ну, перш за все, це неповага до е, українського суспільства, до свого, до свого народу. Він може багато чого казати, але е, є оцінка людей, є, звичайно, оцінка експертів, які бачать реальну картину, що парламент не працює, сьогоднішній парламент. І е, я впевнена, що навіть коли б вони не прийшли, е, конструктивної роботи в них не буде. Тому що є якісь, е, якщо б е, не було якихось е, домовленостей, так, якщо б наші політики вийшли з простих, е, з простого люда, так, а не були пов'язані з олігархами, тоді, можливо, була б якась конструктивна робота. Я, я, якщо згадати історію, да, е, минулих парламентів, е, то там дійсно була, е, ну, видно, що люди працювали. Зараз це просто, ну, зухвальство і е, посмішка над людьми.
Ну, будемо спостерігати уже шостого вересня. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.
Отже, сьогодні гостею нашої програми була політичний експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики Олена Броніцька. Говорили про роботу українського парламенту. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.